У зв'язку із постійними обстрілами гуманітарний штаб Ріната Ахметова сьогодні призупинив видачу продуктових наборів, аби не наражати на небезпеку волонтерів та мирних мешканців, що мали прийти по допомогу. Усі пункти роздачі у зоні бойових дій на один день закриті. Коли їхні двері відчиняться знову? У сюжеті Вікторії Чистюхіної.
На вхідних дверях пунктів допомоги Ріната Ахметова табличка «Зачинено». Людей небагато. Прийшли ті, хто не знав, що сьогодні пункти роздачі не працюють.
Я вот уже 5 месяцев не получаю пенсию. Ну как дальше жить? За квартиру не плачу, потому что не за что.
Призупинити на один день роботу пунктів видачі гуманітарної допомоги у Донецьку, містах-сателітах – вимушений захід.
Вчера в непосредственной близости были попадания мин, поэтому люди, которые будут прибывать на Донбасс-арену, будут подвергаться, ну, в данный момент, вот сегодня, непосредственной опасности. Допустить этого мы не можем.
Продовжують роботу пункти видачі продуктових наборів у Ясинуваті, Зугресі, Харцизьку, Іловайську, Єнакієвому та Шахтарську. Ця допомога є вкрай важливою для мирних мешканців, особливо пенсіонерів.
Пенсии нету, зарплаты не дают. Вот, перебиваемся, как можем.
Завдяки інтенсивним поставкам на складі Донбас-арени та у пунктах видачі забезпечений достатній запас продуктів. Минулого тижня гуманітарний рейс доставив майже 2000 тонн продуктів. Гуманітарний штаб готовий відновити роздачу продуктових наборів. Щойно ситуація стане менш небезпечною. Рішення про відновлення роботи пунктів видачі гуманітарної допомоги буде ухвалено сьогодні у другій половині дня. Вікторія Чистюхіна, Данило Кирєєв, События, канал Україна.